Леся Українка. Конвалія. Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким. Та недовго навтішалась конвалія біла, і їй рука чоловіча віку вкоротила. Ой, понесли ту конвалію у високу залу, понесла із собою паночка до балу. Ой, на балі весела музиченька грає, конвалії та музика, бідне серце вкрає. Тож паночка в веселому вальсі закрутилась, а в конвалії головка пов'яла, схилилась. Промовила конвалія: "Прощай, гаю милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний." Та й замовкла. Байдужою паночка рукою ту квітку зів'ялу кинула додолу. Може, й тобі, моя пано, колись доведеться згадати тую конвалію, як щастя минеться. Недовго й ти, моя пано, будеш утішатись та по балах, у веселих таночках звиватись. Може, колись оцей милий, що так любить дуже, тебе, квіточку зів'ялу, залишить байдуже. Леся Українка. Конвалія.